Всім привіт! Ви на каналі Freelancer в IT, і ми продовжуємо створення власного фреймворка. Попереднього разу ми з вами працювали з різними івентами, які нам доступні. Але найцікавіший Event Message ми залишили на сьогодні. Тож давайте починати. Але для того, щоб у нас точно все вийшло, не забудьте поставити лайк та підписатись на канал. Погнали! Переходимо в наш файл з логами і бачимо, що Event Message ділиться на підтипи, а саме текст, стікер, picture, video, file, contact і location. Щоб їх отримати, я просто перейшов в наш бот і відправив відповідні типи повідомлень. Нічого складного. Робота з цим івентом буде цікава і незвична. Ми застосуємо деякі нові рішення, з якими поки що не знайомі. Але поки давайте почнемо зі створення самого меседжа. Вказуємо namespace, grandbot event і створюємо клас message. Скопіюємо структуру, яка має бути в ньому, та в index.php відразу створимо новий екземпляр класу для цього типу повідомлення. Результат запишу в змінну текст, бо саме з цим типом ми зараз працюємо. І виведемо результат на екран за допомогою print_r. Тепер вкажемо, які властивості мають бути доступні в класі. Це event, timestamp, message token, sender, message та silent. Переносимо їх в наш клас, вказуємо, що вони мають бути публічні. Також не забуваємо вказати типи. Event – це у нас string, timestamp та message token int. Далі silent bool. А ось ці два типи нам потрібно створити. Почнемо із sender. Створимо файл sender.php і перенесемо в нього всі поля. Хоча, можливо, ви звернули увагу, що ось цей sender має всі ті самі поля, що і клас user. Тому я пропоную зробити наступне. Ми все ж робимо клас sender, але відмінність буде в тому, що ми вже не будемо окремо писати, які властивості доступні в ньому, а просто вкажемо, що він наслідується від класу user. І таким чином все, що є в класі user, буде доступно в класі sender. І тепер в event message вкажемо, що властивість sender має бути типом sender. Тепер створимо наповнювач для меседжа. Для цього нам потрібен відповідний файл з класом. Пропишемо namespace grandbot make, далі клас message і згадуємо, що він має наслідуватись від базового make. Тепер створимо власний конструктор, який приймає масив пропсів.
Поки ми можемо скопіювати структуру із Event Conversation Started, але ось тут ми очікуємо, якщо властивість sender, то і створювати ми будемо клас sender. Подивимося, що у нас вийшло. Так, поки нічого немає, і це по тій причині, що ми не вказали, що цей івент має наслідуватись від наповнювача меседжа. Оновлюємо, і, як бачимо, це працює. Event Message вже з даними. І sender у нас також об'єкт з даними, не дивлячись на те, що сам клас у нас порожній. І далі у нас таке цікаве поле message, зараз це масив. Якщо ми подивимось в наші логи, то ще раз впевнимось, що це поле може мати різні типи. Тому наша задача для кожного з цих типів зробити свій об'єкт даних. Почнемо з найпростішого, з типу текст. Робити ми це будемо в папці Message. Таким чином відразу говоримо, що ці класи відносяться виключно до повідомлення. Вказуємо правильний namespace і створюємо наш клас текст. Внутрішніх об'єктів він не має, тому наслідуватись будемо від базового класу Make. І вказуємо, які поля там мають бути. Це текст і type. Обидва будуть типу string. Тепер переходимо в Event Message і вказуємо, що ця властивість має бути типом текст. Тепер переходимо в наш наповнювач і тут вказуємо. Якщо нам прийде поле message, то ми зробимо ще одну перевірку. Перевірка буде наступна. Якщо value type буде дорівнювати текст, то запиши в message об'єкт text і передаємо туди наш value. І пам'ятаємо, що коли ми використовуємо match, дуже бажано, і я б навіть сказав обов'язково, у нас має бути за замовчуванням якийсь параметр. Тому що в інакшому випадку, якщо в match не буде знайдено ніяких відповідностей, PHP викине помилку, а нам цього не треба. Вказуємо, що за замовчуванням це буде null. Але ось тут ми також звертаємось до масиву, тому давайте вкажемо наступне. Якщо раптом ключа type там не буде, то за замовчуванням поверни null. Тепер дивимось, що message у нас може бути null, але в типах ми не вказували цього. У нас суворо має бути об'єкт. Хоч ми можемо вказати тут ось таким чином, але робити ми цього не будемо, тому що у нас ця властивість може мати лише типи. Замість цього в наповнювачі зробимо ще одну перевірку і скажемо, якщо поточний prop дорівнює message і value у нас немає, то в такому випадку нічого не роби. Просто пропусти цей цикл і йди собі далі. Тобто value не буде назначене для поточного property.
Давайте оновимо нашу сторінку і подивимось, що тепер message – це у нас об'єкт. Тепер аналогічно робимо з наступними типами. Так, наступний тип – це у нас стікер. Але тут дивіться, у нас базова оболочка message все рівно лишається та сама. Тобто оці всі поля, включно із полем sender і полем silent, вони залишаються в івенті message. І все, що нам треба змінити, це саму властивість message, якого типу він має бути. Тому давайте зробимо наступне. Ми скопіюємо ось це все, весь масив. Тут створимо новий екземпляр повідомлення, передамо в нього цей масив. Також зробимо відповідну змінну стікер і виведемо це все на екран. Давайте подивимось, як зараз буде відбуватись наповнення. Як бачимо, якщо у нас тип прийшов текст, то змінна меседжа була заповнена даними. І навпаки, якщо тип нам не підходить, то там нічого немає. І цю перевірку ми додали в наповнювачі ось тут. Тому давайте додамо ще одну перевірку. Якщо це прийде стікер, то відповідно нам потрібно зробити новий клас стікера. І в нього так само передати value. Давайте створимо цей клас sticker PHP, вказуємо namespace, далі клас sticker. Дивимось, в стікері у нас немає дочірніх об'єктів, відповідно, ми можемо наслідуватись від базового класу Make. І переносимо всі поля, які там мають бути. Type, Media, Sticker ID. Всі string, окрім Sticker ID. Воно має бути int. Тепер імпортуємо цей клас і оновлюємо наш браузер. Так, щось пішло не так. Ага, дивіться. У нас поле меседжа має бути текстом. Давайте подивимось. Ось тут ми вказали, що це має бути об'єкт текста. Але ми вже з вами знаємо, що окрім текста, там може бути ще щось. Тому давайте тут скажемо, що це буде об'єкт текст або стікер. Ось таким чином. Оновлюємо сторінку, і, як бачимо, в першому випадку у нас об'єкт текста, в другому випадку це об'єкт стікера. Супер! Йдемо далі. Наступне у нас Picture. Давайте відразу створимо новий екземпляр повідомлення, передаємо в нього наш масив, записуємо у відповідну змінну і виводимо результат на екран. Далі нам потрібно зробити новий тип Picture. Ми його створюємо. Не забуваємо, що класи створюються з великої літери у стилі snake case, клас Picture, переносимо всі властивості, які там мають бути. І знову ж таки, всі string, окрім size. Переходимо в наш івент і додаємо новий тип. І так само робимо в наповнювачі.
Оновимо сторінку. І, як бачимо, в останньому випадку тепер дійсно це об'єкт Picture. І весь автокомпліт там буде працювати. Простих типів майже не залишилось, завершуємо з ними. Робимо тип відео. Як бачите, ми постійно створюємо один екземпляр від меседжа і вже всередині самі вирішуємо, як нам його наповнити. Одразу копіюємо всі поля, які нам потрібні. Всі властивості будуть публічні та типу string, окрім size, він int. І не забуваємо зайти в наповнювач. Також вказати, що ми очікуємо відео. Перевіряємо. Супер, все працює. Переходимо до типу файл. Тут буде схожа історія. Створюємо файл, namespace grandbot event message, клас файл. Так, можливо, ви подумаєте, що трішки монотонна робота, і воно насправді так і є. Але це потрібно зробити всього один раз, і воно у нас завжди буде працювати. Копіюємо всі поля. Також не забуваємо наслідуватись. Поля робимо публічними і вказуємо ось такі типи. Тепер будемо працювати з контактом. Копіюємо дані. Контакт у нас буде трішки відрізнятись від попередніх, і зараз ми розберемо, що тут буде інше. Бачите, ми передаємо масив. І меседже у нас вже не просто масив з якимись даними, який має бути об'єктом, але й всередині цього об'єкта також має бути об'єкт. Прикольно, правда? Давайте його опрацюємо. Створюємо контакт PHP, namespace grandbot event message, клас контакт. В цьому контакті у нас має бути три поля, всі публічні. А ще поля text і type мають бути string. А останнє це має бути об'єкт, тому давайте створимо його. Я тут зроблю ще одну папку контакт і в ній зроблю знову ж таки клас контакт. Ось така структура, але що поробиш? Поки що лишаємо так. І вже він має наслідуватись від базового make, тому що всередині об'єктів немає. Та містити два поля, це name та phone number. Тут два типи, це string. І в початковому контакті ми вказуємо, що тут має бути тип контакт. Ось таким чином. А ось для цього контакту нам вже треба зробити make, тому давайте ми це зробимо. Відповідно, називати його будемо контакт і створюємо.
Конструктори у нас типові, тому давайте перейдемо в якийсь із наповнювачів. Візьмемо, наприклад, ось цей, копіюємо середину і створюємо конструктор. Пам'ятаємо, першим аргументом ми приймаємо props, в принципі, останнім. І тут, якщо нам прийде поле контакт, то нам треба буде зробити новий клас. А щоб правильно підтягнути, ми ось тут зробили таку структуру. І наш клас лежить в папці контакт, то і namespace потрібно поправити. Ось таким чином. І тут його підтягуємо. Ось він. Тут зробилась його альтернативна назва, оскільки той клас контакт з нашим контакт співпадає назвою, але по факту це той самий клас. Давайте наслідуємо наш контакт від правильного make. Make наш називається контакт. Ось таким чином. І не забуваємо додати тепер цей тип повідомлення в меседжі. Підтягуємо і додаємо перевірку в наповнювачі меседжа. Якщо нам прийде контакт, створи новий клас контакт. Ось так. І тепер перевіряємо. Дуже цікаво, щось в нас зламалось. А зламалось у нас, що властивість очікувалась одного типу, а прийшла іншого. Ми десь підтягнули невірний контакт. Ось дивіться, ми сказали, що тут має бути тип контакт, але не той. Має бути ось це, який знаходиться в середині меседжа. Перевіряємо ще раз. І як бачимо, щось у нас працює, але не все.
A few moments later.
Так, я тут поки фіксив і шукав, чому у нас не відображаються контакти, ось ці, то знайшов ще один момент. Ми з вами створили повідомлення типу файл. Але це повідомлення ми з вами не записали в меседжі, що воно таке взагалі може у нас бути. Тому давайте це зробимо. Вкажемо файл, далі перевіримо, сам файл у нас наслідується від make. Далі йдемо в make message. Ось тут нам потрібно вказати файл. І тут створюємо клас файл. Оновлюємо сторінку. Так, як бачимо, файл у нас успішно запрацював. Тепер з'ясовуємо, що не так з контактом. Контакт ми створили, але контакт ось тут ми не вивели. І в цьому вся причина. Оновлюємо сторінку. Супер! Як бачимо, у нас з'явився новий об'єкт меседжа, і в ньому є sender. І меседжа у нас вже типу контакт. І в цьому контакті ще є один контакт. Круто. Продовжуємо.
І останнє, що нам необхідно зробити, це локація. Створюємо нове повідомлення меседжа вже за нашою схемою. Так, знову ж таки дивимось, що в локаціях у нас є внутрішній об'єкт локацій, тому поки що залишаємо без мейка, але вказуємо ці два публічні поля. Вказуємо типи. Далі локація — це у нас має бути об'єкт, тому створюємо нову папку «Локація». В ній створюємо клас локацій і знову ж таки наповнюємо його всіма даними, які там мають бути. Це два поля lat і long, тобто довгота та широта. І тут дивимось, вони у нас типу float, тому так і запишемо. І тепер в головній локації вказуємо, що цей тип має бути локації. Таким чином. Тепер зробимо наповнювач для нього. Далі наслідуємось від базового класу Make і створюємо конструктор. Конструктор можемо скопіювати вже з якогось існуючого наповнювача. Далі. Тут ми очікуємо, що нам прийде локація. І якщо це буде вона, то ми відповідно і будемо створювати нову локацію. Так, все вірно. І тепер ось тут наслідуємось від наповнювача Location. Не забуваємо перейти в меседжі і вказати новий тип. І також додаємо це все в потрібний make. Тепер оновимо сторінку і бачимо, що все працює. Погодьтесь, це заслуговує на ваш лайк та підписку. І сьогодні ми повністю завершили Event Message, а попереду у нас ще дуже багато важливих тем, які ми будемо проходити разом. Не забуваємо поставити лайк та підписатись на канал. Якщо у вас залишились запитання, пишіть їх у коментарях.